Замість миру капітуляція, що насправді стоїть за так званим мирним планом Трампа. Вже з'явився повний текст цього плану, його публікують американські ЗМІ, і найголовніше – Крим, Луганська та Донецька області де-факто визнаються російськими. Україна має вивести свої війська з Донеччини, там має бути демілітаризована зона. В Запорізькій та Херсонській області буде заморозка по лінії зіткнення. І ось далі є таке формулювання. Росія відмовляється від інших територій, які вона контролює за межами п'яти регіонів. Тобто Росія має вивести свої війська з Харківської, Сумської та Дніпропетровської областей. Україна має скоротити чисельність Зе Ес У до шестисот тисяч і відмовитися від НАТО. Щодо гарантій безпеки, то там одним рядком написано, що Україна отримує надійні гарантії безпеки, можливо, мова йде про п'яту статтю НАТО. Далі, з Росії знімають санкції, сто мільярдів доларів заморожених російських активів підуть на відновлення України і, зверніть увагу, Сполучені Штати отримують п'ятдесят відсотків прибутків від цього. Запорізька АЕС працюватиме під наглядом МАГАТЕ і даватиме електроенергію як Росії, так і Україні порівну. Через сто днів після підписання цієї угоди в Україні мають відбутися вибори. Американські ЗМІ пишуть, що Трамп дав часу Зеленському тиждень і хоче, щоб той все підписав до Дня подяки. Наступного тижня у них буде телефонна розмова. І тут вже оживився речник Путіна Пєсков, каже, що Москва не отримувала ніякого документа від Вашингтона. Іншими словами, чим більше спростовує, тим більше це означає, що про щось таки домовляються. Європейські лідери в паніці, мовляв, це фактична капітуляція України, а експерти кажуть, що цей план не вирішує питання припинення війни, а лише створює механізм зупинки бойових дій.